Валерія Гринь та Дана Доманська борють стереотипи про жінок у подкасті «Про неї».
Колись давно, коли земля зробила свій перший подих, а ранкова роса виблискувала на сонці, у далекому-далекому минулому народилася жінка.
О, стоп! Валерія, та ми ж не про це.
Усім привіт, дорогі слухачі! На вашому пристрої грає подкаст «Про неї», де ми займаємося пошуком жінки, якою її бачить Бог. І її ведучі я, Валерія Гринь, та віддана музикантка, чудова мама і дружина, щира та яскрава, особливо сьогодні, Дана Доманська.
Наш подкаст про злам стереотипності, про цінність жінки та унікальність. Але найголовніше, що дослідження наше базується не лише на особистих роздумах, а й на вивченні інших джерел.
Я люблю дивитися на речі під іншим, часом незручним кутом. Тому я хочу дізнатися, хто така жінка, поставивши усі незручні питання, в першу чергу собі, і читаючи не тільки книги з психології, християнські журнали і тому подібне, а досліджуючи Біблію. Проте часто чую вигуки у свою сторону по типу «навіщо ця зайва прискіпливість?». Тим часом у голові думка «чим же тоді прискіпливість відрізняється від критичного мислення?». Написано «чоловік-голова», значить голова, корися та роби, як кажуть, що тут розбиратися. Однак ми, люди, пройшли купу етапів, купу епох і змін, і все, що зараз вважається нормальним, колись могло бути зовсім не так, або навпаки. Часто ми робимо щось, бо так кажуть, чи навіть написано. І це можуть бути справді правильні, хороші речі, але чого вони варті, якщо я не розумію, чому так поступаю? Саме це мене бентежить, і саме це я називаю стереотипною поведінкою, коли ми робимо і не знаємо чому або для віщо, а що ще гірше, засуджуємо інше. Адже, як каже мій добрий друг, інше – це прекрасно. Саме тому я тут і з великим захопленням хочу дослідити, хто така жінка.
Я жінка, і тепер я вже цим насолоджуюсь. Хоча тривалий час е, я дуже переймала риси хлопців, чоловіків, і це для мене було просто такою насолодою, таким, чим не можу бути е, чи являтись. І фраза «ну ти ж дівчинка» була ключовою в моєму житті. А, але пройшовши оцей чудовий шлях від дівчини, дружини, мами, а, я насолоджуюсь цим моментом і пишаюсь тим, що можу бути жінкою. А ти рада, що ти жінка? Ти пишаєшся цим?
Е, чесно, <laughs> не завжди. Ем, коли натягую копронки, наприклад, я думаю, ніхто з дівчат з самого дитинства, кожна з них ненавидить цю справу.
Отак.
Або ем, ну, вже так по-жіночим, е, коли вбігаєш з дому і згадуєш, що ти не поголила ноги, а зараз літо. Ой, в такі моменти я хочу бути хлопцем. <laughs> Але якщо серйозно, то моя подруга зараз вагітна, і я вкотре задумалася, наскільки ж неймовірно Бог створив, що людина може створити іншу людину. Я просто в захваті від того, наскільки складна репродуктивна система жінки. Ем, і так як ми з тобою об'єднані спільною метою, дійсно хотілося б більше дізнатися одна про одну, тому таке у мене питання тепер до тебе. Яка у тебе перша асоціація, коли ти чуєш слово «жінка»?
А тепер же це для мене квітка.
Mm.
І дуже часто я кажу своїм а, студентам, хористам, ти моя квіточка. Тому що цей момент, коли відбувається цвітіння, зростання, так, з насінинки, і потім цвіт, і пахощі, а, а можливо і не пахощі.
Угу.
Тобто це теж так, чи, наприклад, квітка, яка ловить мушку, а, і це теж не завжди, завжди приємний аспект, але все ж таки квітка – це те, що асоціюється з жінкою.
Може, колюча квітка? <laughs> Дуже гарний образ, мені подобається.
Скажи, будь ласка, а хто для тебе був прикладом в дитинстві, в юності? Можливо, історія про жінку, яка тебе надихає?
Насправді я не скажу, що в дитинстві на когось орієнтувалася так свідомо. Напевно, звичайно, це була мама. Вона була першим прикладом і гарним прикладом для мене в житті. А зараз я ще розумію, що мене надихає дуже Марія. От історія життя ем, мати Ісуса, вона для мене дуже надихаюча. Вона мала достатньо сили і перейти м, такі випробування, які були в неї в житті. І вона була мудрою, люблячою жінкою.
Цікаво, мама – це завжди особливий момент, і вона захоплює. Але мені згадалася історія про Бель.
Mm.
І відразу ця музичка, коли вони вже красиво одягнені, красуня і чудовисько, коли вони красиво одягнені, вже спускаються.
Бель це звідки? Ага.
І оця пісня цього чайничка чарівного, та?
Угу, угу.
І от оця жіночка. І я задумалась над тим, хто вона. Вона для мене була завжди бабусю, ну, принаймні на той момент.
Угу, угу.
А зараз розумію, це просто жіночка, в якої ще малесенька дитина. І, тобто, я, я цей чайничок.
Угу, угу. А зараз я. <laughs> Так, так.
Ця бабуся.
От, ця бабуся. І е, оця мудрість Белі, яка побачила, будучи юною, побачила mm-hmm.
Мгм.
цю красу і змогла е, розтопити це серце. Тобто це те, про що мені хотілося наслідувати.
Мгм.
Mm-hmm. Вже у юному віці мені дуже подобалася історія Естер, тому що вона зробила такий вибір, а, який би не знаю, чи змогла б зробити я.
Мгм. Мгм.
Тобто, свідомо розуміючи, що мене готують а, до гарему, а, до просто ще однієї жінки, яка буде з царем.
Справді.
А, чи змогла я слухняно готуватися до цього, слухняно прийти, послухатись дядька, чи не ввімкнула я бунт, чи не захотіла би я сказати ні, я маю там кращу думку, чи чому я маю а, наражати своє життя на небезпеку. Поки що мені все добре, мене все влаштовує.
Мгм.
Тому ця історія завжди приклад а, мудрої, вольової і слухняної Богу жінки, мудрість, яка від Бога.
Мгм.
А чи була ти комусь музою?
Еге, я все прошу, щоб я була, щоб моя сестра, вона малює, вивчилася в художній школі, я все прошу, щоб вона намалювала мій портрет.
Так.
Бо вона малює, вона намалювала багатьом нашим друзям, подарувала, а мені ні. Але е, вона все одно хороша в мене, бо вона присвятила мені колись вірш на день народження.
Вау.
І друзі, мій друг намалював мій портрет. Тому, якщо в цьому контексті можна сказати, що була музою. Дуже тішить.
Цікаво.
<laughs>
Класно. А чи був випадок дискримінації за статтю?
Це вже більш серйозне питання. Цікаве. Я, напевно, не згадаю зараз якийсь такий приклад. Не скажу, чи може у мене просто маленький досвід ще в житті, але я просто теж була в християн... навчалася в християнському закладі. Думаю, це все ж таки зменшує кількість таких випадків. Але, напевно, не стикалася. Можливо, ти стикалася?
Тут більше, напевно, коли навчання було, і я вступила до мріяного училища культури і мистецтв на диригентський відділ, і я кожного разу, читаючи історії, будучи на парах, чула от чоловіки-диригенти, у них кращий слух, у них м'якші руки, у них відповідний характер, а жінки дуже дратівливі, крикливі і тому подібне. В жінок часто змінюється настрій, і вони не можуть бути такими адекватними, як чоловіки.
Угу.
І мене це дуже ображало, адже, знаєте, коли от ти дуже чогось хочеш і омрієш, і тобі кажуть, ти не можеш це зробити, в цей момент хочеться стати чоловіком ще більше.
Mm-hmm. <laughs> От ти розповіла, ем, що стикалася з такими випадками, а можливо, я, я так подумала, так, я не стикалася, окей. А можливо, я була тим, хто дискримінував <laughs> дівчат або, або хлопців, хто його знає.
Все можливо.
Е, може, ти дискримінувала дівчат на хорі? Були у тебе такі випадки, коли ти потім помітила, така, йой, це було не дуже.
Це, напевно, найбільша моя біль, тому що хлопці, які співають, це діаманти, а дівчата зазвичай більше мають наполегливості.
Угу.
І от зробити цей вибір, особливо сказати, цього разу не ти, і бачити в очах цей розпач, а коли, наприклад, приходить дівчинка, в неї дійсно дуже хороші дані, але вона каже, ну, мені в школі сказали, в мене немає слуху.
Угу.
І в тебе така біль. Ти розумієш, що насправді треба просто більше зусиль, і ти можеш це зробити, але ти обмежена часом, рамками, навчальним процесом, вимогами.
Угу.
І тут е, дійсно відбувається ця дискримінація, бо хлопців беру більшості завжди е, у всіх, вже якщо геть е, караул або з поведінкою, або зі слухом, а з дівчатками так.
Угу.
Тому так, я є цим знаряддям. <laughs>
<laughs> Ми бачимо, що воно в... по-різному проявляється, і
А якби ти створила жінку, ти б додала щось би чи відмінила б?
не хочеться прирівнювати <laughs> себе до рівня Бога або йому щось радити, бо ж він все ж таки ідеальними нас точно створив. Просто ми трошки зіпсували його план.
Так.
А, якщо пож... пожартувати, то, звісно, б я забрала червоні дні з календаря, які нам заважають часто жити.
Угу. Гормональний фон.
Ага, або, можливо, б зробила менш допитливою когось <laughs> на ім'я Єва.
Угу.
Але так, впевнена, що Богу не потрібні мої поради.
А коли тобі казали, ну ти ж дівчинка, у мене це прямо аж тригер. А, дівчинка, і що? Я не маю емоцій, я не можу так, як чоловік, я не можу одягнути там штани, я не можу повисити голос. А чому я не можу, а він може? Тільки тому, що він чоловік. Як в тебе з цим?
Це я стикалася нещодавно, буквально спілкувалася з другом, і він розповідав історію про те, що от я з дівчатами дуже церемонюся, бо з ними треба ввічливо, там, обережно спілкуватися. А з хлопцями взагалі ми так не церемонимося. І якось він мені навіть по секрету <laughs> перекинув маленький шматок переписки з іншим е, чоловіком.
Угу.
А, і вони, на мій погляд, просто тупо ображали один одного, <laughs> принижували, якось попускали, і це е, в цьому була їх розмова. А я кажу, слухайте, ну, якщо ви вважаєте просто, що хлопці можуть один одному грубіянити, а дівчата ні, то це, звісно, цікавий випадок. Я в цей момент задумалася. І Ще, звісно, був випадок, коли мені, впевнено, напевно, вперше сказали, ти ж дівчинка, коли я ем, присягаюся, що я захищалася. <laughs> Вдарила хлопця у першому класі.
<laughs>
Але що поробиш, батьки так навчили, що було три попередження, а далі вже самозахист. <laughs> Тому ця фраза була не від батьків.
О, чудово!
Я дуже вдячна їм за, з мого погляду, поки правильне виховання, на яке я рівняюся. Ну, ще я не любила спідниці, сукні або рожевий колір, хоча зараз я взагалі навпаки одягаю краще сукню або спідницю, бо мені в них, в них якось зручніше, ніж в штанах.
Ти знаєш, я тепер подумала, що фраза «ти ж дівчинка» дуже навіть класна в порівнянні з тим, коли кажуть, жіночка, ви не проти, чи там, якщо жіночка погодиться, тому що от мала таку ситуацію, коли до мене звернулася жіночка, і в цей день мої мрії розбилися про те, що я ще молода, юна <laughs> і весела.
Mm.
Тобто, здається, дуже таке гарне звернення, але воно чомусь задіває. Чому? Тому що хочеться, напевно, залишатися в сімнадцять, але це ж теж про повагу, це теж про певний рівень. Цікава фраза апостола Павла, коли я досліджувала Біблію, я її читала: немає ні чоловіка, ні жінки, бо всі ви одне в Христі Ісусі.
Хм.
Як її правильно зрозуміти?
Інтересно. Е, я думаю, тут просто мова йде про те, що для Ісуса Христа ми всі рівні і рівноцінні, що найголовніше. Йому він не ставиться до нас з упередженнями, бо я жінка, або бо я чоловік. Він не розділяє так, як ми розділяємо. І ось через те, що багато хто ігнорує цю істину, нам зараз цікаво розібратися, а що ж не так? Що ж не так в суспільстві, або, може, хтось нещасливий, жінки нещасливі, або чоловіки нещасливі. Тому давай спробуємо згадати, що ми знаємо, які проблеми були і, або обмеження у жінок як раніше, так і зараз.
Пам'ятаєш, ми з тобою читали статтю про десять фактів. Уяви собі, право голосу.
Угу.
Ну, здається, зараз так, навіть коли йдуть вибори, не знаю, чи всі жінки і дівчата йдуть.
Угу.
А, ну, не цікаво. А у Швейцарії жінки отримали це право лише п'ятдесят один рік тому. У Португалії п'ятдесят років. Що таке п'ятдесят років? А наступне, тобі сподобається однозначно одягати штани.
Я тобі тоді казала.
Тому що я ще це е, дуже активно в своєму житті відчула. Ти вже лайтовіше, але,
Я взагалі просто не мала уявлення, що в університеті заборонялося з'являтися на заняттях в брюках. Це кому сказати? Ми ще з тобою читали про випадок у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, навіть запам'ятала дату, що дружину англійського пілота не пустили на прем'єру фільму.
уявляєш?
Це коли? Це п'ятдесят років тому.
Просто фільм. Не, навіть не вистава чи театр, а фільм. Угу. А право на розлучення жінка не могла ні отримати розлучення, навіть бачитися з дітьми. Для мене це найстрашніше. Ні домогтися повернення її власності. Тобто, хочеш мати свою власність, будь біля чоловіка. Хочеш розлучитися, попрощайся з власністю.
Її, я пам'ятаю, там якраз описувався конкретний кейс, навіть її власністю не вважалася фамілія її. І вона, ну зараз ми маємо право обирати, звичайно.
Так.
<laughs> Я зараз думаю, ну яка красивіша, напевно, то і лишимо, <laughs> якщо б одружувалася. А тоді <laughs>
Це ти так, поки думаєш. А потім, коли ти будеш одружуватися, тобі чоловік скаже ні-ні-ні.
я, я стикнувся, да, назад знову п'ятдесят років тому.
Так, так.
Але от тоді Люсі Стоун, її ім'я було, вона була першою американкою, яка зберегла своє прізвище після, після весілля.
О, а зараз це буде най- найболючіший момент – шопінг самостійно. Лише після видання закону про власність заміжніх жінок Велика Британія, дев'ятнадцяте століття, жінкам було дозволено володіти майном та керувати фінансами незалежно від чоловіка. дев'ятнадцяте століття.
Я знаю, я думаю, зараз чоловіки би мріяли, щоб е, їм було заборонено ходити на шопінг разом зі своїми <laughs> дружинами.
<laughs> Ну так, це такий собі о, квест.
І що справді мене тоді вразило, коли ми читали, що е, вперше право на знеболювання при пологах з'явилося у жінок теж лише в дев'ятнадцятому столітті, тільки завдяки сміливості королеви Вікторії, яка зважилася застосувати хлороформ, так, під час пологів.
Угу. А як зараз? В Україні найбільше роботодавців, які рішуче не схвалюють жінок, які мають дітей віком до трьох років і влаштовуються на роботу на повний робочий день. Це дані з дослідження для фонду ООН. Загалом жінки мають меншу зарплатню і рідше посідають керівні посади. Натомість удвічі довше займаються хатніми справами.
Ще чула, що в Україні взагалі чоловік заробляє на сто гривень, а, просто заробляє сто гривень за аналогічну роботу, яку робить жінка, але вона заробляє сімдесят одну гривню. Це теж е, м- факти з одного дослідження, е, яке проводило Східне міжрегіональне управління е, Держпраці. І також воно стверджує, що зі ста сорока семи досліджуваних країн в індексі гендерного розриву Україна займає вісімдесят перше місце. Проте не все так погано. <laughs> Ми ж знаємо, що ви всі вивчали Конституцію і знаємо, що е,
Так.
Там прописано про рівність прав чоловіка та жінки, які забезпечуються. І для цього у нас є багато засад, які встановлені, і багато проводяться ініціатив, і різної реорганізації, культурної діяльності, громадсько-політичної. І там прописано, що всі мають рівні права у здобутті освіти і професійній підготовці, у праці та винагороді за неї, однаковій, спеціальними заходами щодо охорони праці і здоров'я.
Мгм.
Однак ми не завжди бачимо, що ці закони повністю виконуються. Або так доброчесно виконуються, як, як би нам хотілося.
Мгм.
І за, за статистикою ми бачимо, що формально в Україні маємо всі юридичні засади для того, щоб роль жінки в суспільстві була рівною з чоловіком. Але насправді у нас досі не спостерігається рівного гендерного співвідношення в різних галузях, як в політиці, як у військовій, економічній сферах. Хоча, однак, вони покращуються. І, до речі, це підтверджує випадок е, е, Оксани Денисенко, який стався у двадцять четвертому році. Е, суть просто двома словами у тому, що е, Лондонський суд ухвалив, що банк, в якому вона працювала, дискредитував її через те, що вона була жінка. Якщо комусь буде цікаво, можуть знайти цей випадок і почитати статті.
Сьогодні у світі жінки стають все більш видимими у всіх сферах, які були традиційно закріплені за чоловіками, а також в питаннях своїх потреб. Історія про те, що людина – це чоловік, а інше є похідним, поступово змінює сюжет, і тепер жінки мають право голосу, здобутки і можливості.
От знаєш, мене засмучують дві речі. Перше, ми ніби таке прогресивне суспільство, сучасне, але так і не побороли багато стереотипів та упереджень. І постійно виникає питання, чого ж вони повертаються. А друге, це те, що все виглядає так, ніби ми досягли якогось такого крутого розвитку, що нарешті додумались до того, що жінки і чоловіки можуть бути рівними у правах і можливостях. Але кожне покоління, так, як я вже і сказала, воно десь переживає цей виток прогресивності і змін і повертається назад.
Угу.
І іноді суспільство робить крок вперед, а іноді і два кроки назад.
Угу.
Гарним прикладом зараз є Афганістан. Ти чула новини, які сталися у серпні двадцять четвертого року?
Так.
Наскільки таліби обмежили права, і це зараз, що їм не можна носити підбори, бо чоловіки їх чують. Говорити на публіці і навіть сміятися заборонено прилюдно. <laughs> Ну і те, що їх можна бити палицями, якщо видно їх нігті, не говорячи вже про те, малювати їх чи ні.
Жах. Так.
Не віриться, що це відбувається у, у нашому двадцять першому столітті.
Так.
Тому ми піднімаємо ці теми, адже ж у них теж якась є ідеологія у цих людей, і вони щиро вірять, що вона правильна.
Е, також я читала, що у період шумерської та аккадської цивілізації, <laughs> можливо, ти чула, жінка відігравала дуже важливу роль у релігійному житті, а релігійне взагалі було тісно пов'язано з державним правлінням.
Так, так.
І у шумерському списку царів навіть є ім'я правительки. <laughs> Лише одне, проте воно вже було. І цікаво, що в Єгипті було законодавчо закріплена рівність між чоловіком і жінкою. Звичайно, по факту жінкам все одно потрібно було цю рівність десь виборювати. І, судячи з усього, цей процес був досить успішним, адже ми знаємо багато е, фараонок, таких як Хатшепсут, Клеопатра, Нефертіті, і є ще довгий список.
Мені на пам'ять приходить ще одна жінка стародавнього світу на ім'я Авігея. Це записано у Біблії, коли Давид потребував для своїх людей їжі і попросив у Навала, а він відмовив цьому. І Давид розлютився і прийшов до, до них, щоб помститися. А вона приготувала швиденько їжу і е, е, злагодила цей конфлікт, і це надихає, бо вона пішла проти чоловіка, але при цьому залишилася мудрою жінкою, яка втамувала оцю е, ну, війну фактично.
Mm-hmm. А то... Mm-hmm.
Після смерті Навала Давид взяв Авігею за свою дружину, уявляєш? Тобто просто дати їжі і мудро а, бути мудрою в, у ситуації – це круто.
Він знав, хто така золота жінка, яка має мудрість.
Так. Найбільша мудрість в тому, щоб знати, коли діяти, а коли утриматися від дій.
Угу.
Аристотель.
Угу. Ну тут ми можемо якраз побачити, що така ідея прослідковується. За стародавніх часів вже були достатньо люди прогресивними та відкритими для рівності статей, як в Єгипті, так і в різних інших країнах.
Так.
Проте ми, люди, все одно повертаємося до гріховної природи і відходимо від цього ідеалу. Тому, мені здається, Біблія навпаки є книгою прогресу, де можна знайти шляхи подолання недоліків якраз у цьому світі, і які ми маємо внаслідок гріхопадіння. Адже на прикладах ми бачимо, що, що тоді, так і зараз жінки стикаються зі схожими утисками. Отож, про що ми сьогодні поговорили? Навіщо піднімали ці теми? Ми бачимо, що суспільство все активніше борить стереотипи, пов'язані з жінкою, її правами, можливостями, призначенням та взагалі самоідентифікацією. І у цю боротьбу по обидва боки втягнуто багато людей і різного віку, і різних професій або соціального статусу.
Ми бачимо, що немалу роль грає християнство у цьому. Але так вже сталося, що <laughs> релігія не завжди наслідує своє перше джерело, і хоча авторство безліч стереотипів та обмежень стосовно жінки приписують саме релігії, далеко не завжди це відповідає біблійному тексту.
Але ми бачимо, що Біблія дуже високо підносить жінку та цінує її.
Угу.
Але виходить, що за багато тисячоліть людство спотворило ідеал і тепер вимушене віднаходити його заново. Тому у нашому подкасті ми хотіли би разом з вами шукати правду. Досліджуючи Біблію, ми спробуємо побачити, якою Бог створив жінку, яким, з якими правами, можливостями та призначенням її наділив. Чому рівність не дорівнює однаковості і чому це круто? Сподіваємось, що ця подорож буде вдалою.
Так, вдячні, друзі, що були з нами. Це був подкаст про неї.